Сьогодні абстрактний живопис стрімко набирає обертів. Дуже часто можна побачити, як художники розливають фарбу на полотні, а від змішування компонентів і матеріалів народжуються унікальні роботи. Освоїти цю техніку, яка носить назву «Fluid Art», пощастило і знімальній групі подій. Адже у затишній творчій майстерні ніжинської художниці Євгенії Липовецької шедеври легко творять навіть художники-початківці.
Ми живемо в дуже такому темпі, де не можемо знайти час для себе. А арт-тайм, тобто знайти час для творчості. І саме мені б хотілося, щоб в майстерню приходили люди, які ніколи не займалися творчістю, але от вони в своєму щільному графіку змогли віднайти час для такої арт-терапії і створити свій власний виріб. Для цього не потрібно бути художником. Тобто в майстерні ми пропонуємо техніки, які робляться досить швидко. Наприклад, це техніка Fluid Art.
Техніка Fluid Art – це новий вид абстрактного живопису рідким акрилом, де фарба тече по полотну і створює захоплюючі кольорові казкові ефекти.
Це дуже швидко в таких техніках виконуються роботи, і це своєрідна така терапія, тобто це вивільнення своїх емоцій саме в картині. Тобто людина обирає свої фарби і таким чином виплескує свою емоцію, чи то позитивну, чи негативну, саме на картині.
А особливістю флюїд-арту є випадковість. Під час створення картин у художника немає можливості повністю контролювати рух фарб та рідин, що в результаті дозволяє випадковим поєднанням створювати унікальні неповторні ефекти. Такий майстер-клас займає усього декілька хвилин, проте ефект від нього неймовірний. Він дозволяє дати волю емоціям та вихлюпнути назовні негатив, який накопичувався довгими місяцями. Проте не флюїд-артом єдиним знімають стрес у творчій майстерні Євгенії Липовецької.
Також пропонуємо такі техніки, як ткацтво. За 2-3 години можна, власне, зробити виріб і забрати його з собою, і таким чином освоїти техніку, що в подальшому може стати таким творчим хобі вдома. Так, для людини, знову ж таки, вільний час і присвятити от такий арт-тайм, так, маленький вдома. І з вересня вже активно розпочнуться майстер-класи саме з глини, з кераміки, з гончарства. Тобто, коли людина із шматка глини зможе за годину отримати тарілку, глечик, миску. І це теж дійсно така досить позитивна робота.
Мистецтво рятує душу і допомагає перезавантажитися на усі 100. У цьому знімальна група подій переконалась на власному досвіді. А на згадку про арт-терапію залишилось чудове оптимістичне полотно, зроблене своїми власними руками.